Ну що, привіт, дорогі друзі. Так, я знаю, мене 100 років не було, і я забігла буквально на хвилинку. Любі мої, я про вас не забула. Просто моє життя зараз в такому скаженому ритмі. В мене були зйомки кліпу, і в мене купу всього є цікавого вам розказати, показати. Просто зараз в мене немає на це часу. Я реально в повному хаосі, в мене купа роботи, купа проєктів, я постійно кудись біжу. І я обов'язково, обов'язково все розкажу, все вам покажу. Просто дайте мені трохи часу, бо в мене нема часу ні поїсти, ні подихати, ні на що в мене часу нема. І поки я трошечки розгребусь з усім цим, і тоді вже все вам розкажу, тому що також і в житті моєму, не тільки в творчому житті, взагалі в моєму житті дуже багато змін. І в мене зараз іде певна трансформація моєї особистості, переоцінка цінностей. І теж з приводу цього в мене є дуже багато всього вам розказати. Я навіть ледве встигаю це записувати в якісь нотатки, тому що і взагалі я знову почала писати. Насправді я дуже лінива. Я колись хотіла написати книгу, але навіть не скільки лінива, скільки, от знаєте, оцей дурний перфекціонізм, він заставляє тебе, от ти хочеш написати це максимально отак ідеально, щоб передати свою думку, і не починаєш, тому що якби, ну, дебільний перфекціоніст, він на все припадає в моїй творчості. Ладно, не буду на цьому затримуватись. Коротше кажучи, скоро буде дуже багато цікавого, тому що матеріалів у мене вже розривається телефон. Я вже скинула матеріали, які зняла, не знімала нових, а ще старі не змонтувала. Тому, дорогі мої друзі, лишайтеся зі мною, обов'язково все буде. Я вас дуже люблю і цілую.